Дитинство — яскрава та весела пора. Ви дивитесь програму «Захопи ідею». Вітаю вас і запрошую у мандрівку світом дитячих мрій у перший магазин дитячих та підліткових меблів «Теремок». Салон «Теремок» є першою компанією в Україні, яка пропонує дитячі та підліткові меблі декількох фабрик-виробників. Девіз команди «Ми несемо дітям радість». І погодьтеся, це справді так. Компанія обирає лише найякісніше для дітей. У «Теремку» передові технології фабрик-виробників у виготовленні дитячих меблів, які зарекомендували себе на ринках своїх країн, зокрема Польщі, Туреччини та Росії. Меблі, представлені у «Теремку», поєднують кілька переваг: конкурентна ціна, надійна якість та оригінальний дизайн. У виробництві меблів різних виробників використовується тільки якісна фурнітура. Усі меблі проходять випробування у країні виробника і є сертифікованими в Україні. Сприйняття світу починається з найближчого оточення. Речі, які ми бачимо у дитинстві, мають величезний вплив на майбутнє. Яскрава, життєрадісна, саме такою має бути дитяча кімната. Найяскравіші кольорові рішення для дівчат та хлопців у серії Simple. Ця серія складається з 20 основних елементів. Simple відповідає основним принципам, яким сповідує польська фабрика: оригінальність, тривалість і безпека експлуатації. І, звісно, що турбота про навколишнє середовище. Колекція універсальна як для хлопчиків, так і для дівчаток. Меблі виготовлені з застосуванням екологічних натуральних матеріалів. Захопіть ідею столика квітки або ж крісла гойдалки. Ці меблі можна сміливо збирати і розбирати кілька разів. Якість залишиться незмінною. А як щодо підліткових меблів серії «Сіндерелла»? Це 47 елементів, виконаних з масиву сосни, злегка пофарбованих, аби ви змогли побачити структуру цього вишуканого дерева. Широкий вибір ліжок і шаф не залишить юних принцес та їх батьків байдужими. Захопіть ідею спеціального текстилю для шторок в шафи та комоди, що прикрасять будь-яку кімнату і подарують їй казкову атмосферу. Хто з дітлахів не мріяв підкорити море? Для маленьких капітанів морського простору серія «Корсар». Запрошуємо у фантастичну мандрівку. Уся колекція «Корсар» пронизана морем і захоплює цей світ дитину. Ліжко корабель або ж комод скарбниця – усе для казки. Фурнітура, яка застосовується у цих меблях, турецького виробництва.
Хлопчики та дівчатка будуть у захваті від колекції «Вікторія», яка складається з великої кількості окремих модулів, які дозволяють функціонально і затишно обставити будь-яку кімнату для ваших дітей. Великий вибір фасадів із найрізноманітнішими кольоровими вставками створюють теплу і легку атмосферу. Двері шафки серії «Тезоро» із ажурним малюнком «Шовкографія», аби надати дитячим меблям свіжого та сучасного вигляду. Дизайн меблів для колекції «Тезоро» розроблений італійським архітектором Паоло Бартоліні. У перекладі це означає «скарб». Захопіть ідею цих візерунчастих фасадів. Це справжня розкіш із вишуканою фурнітурою. І це ще не все. У теремку розмаїття найкращих колекцій – Міс, Голета, Камелот чи Лімо. Обирайте для дітей меблі відмінної якості. І обов'язково парти із регулюванням стільниці та стільці із регулюванням спинки для здорової осанки вашої дитини. Травень дарує свято Дня матері, а відтак матусі та їх дітлахи одержать знижку 15% на омріяні колекції, придбані у Теремку до 15 травня. Поспішайте втілити фантазії вашої дитини. І до зустрічі у проєкті «Захопи ідею».